Привіт усім! Cześć wszystkim! Готові на супер необхідний урок польської мови? Ну, звісно, готові! Отож, пригадую, це курс польської мови для початківців, а сьогодні ми вивчимо 20 словосполучень або фраз польською мовою, які нам просто життєво необхідні у повсякденному польському просторі. Як порозумітись з поляками, якщо ти тільки-тільки зовсім недавно появився в Польщі і майже нічого або нікого не розумієш? Звісно, вивчаючи корисні фрази. Давайте їх вивчимо. Поїхали! Почнемо з привітань та прощань. Отож, повторяйте за мною. Dzień dobry. Jeszcze раз. Dzień dobry – це доброго дня. Dobry wieczór – доброго вечора. Або ж просто witam. Тобто вітаю, але пам'ятайте, це не привітання з днем народження, і це були більш офіційні версії. Їх ми будемо використовувати, коли вітаємось в магазині, на роботі або ж просто в якомусь закладі, тобто зазвичай з тими людьми, з якими в нас досить офіційні стосунки. А давайте глянемо на щось інше. Cześć. Hej або siema, тобто скорочення від як się masz, тобто як в тебе справи. Це все неофіційні привітання, і так ми говоримо до знайомих, до приятелів, до родини, або ж тоді, коли знаємо, що дійсно можемо до когось так звернутись і що цей хтось на нас не образиться. Ну, а якщо ми вже привітались, то давайте одразу попрощаємось. Ну, не я з вами, звісно, а навчимось прощатись з кимось польською мовою. Знову ж, спочатку офіційна версія. Повторюйте. Do widzenia. Ще раз. Do widzenia. Do zobaczenia. Тобто до зустрічі, або ж рідше використовуємо żegnam. Щось на кшталт бувайте, але таким більш офіційним тоном. Тепер давайте попрощаємось неофіційно. Скажемо так, як в українській. Па. Або ж, так як я з вами привіталась, cześć. Cześć будемо вживати і на привітання, і на прощання. На razie або більш скорочена сленгова версія nara. Дуже часто її почуєте, або ж те, яка молодь каже, до зоба, тобто скорочення до побачення. Або ж до jutra, це таке більш культурне, але все ще неофіційне до завтра. І тут та сама ситуація, що з офіційним привітанням. Це вам вибирати, в який спосіб привітання використовувати і в якому оточенні. Отож, привітались, попрощались, то давайте тепер трошечки розкрутимо нашу розмову і запитаємо, як у когось справи.
Отож, що скажемо? Скажемо як się masz? Повторимо. Jak się masz? Тобто, як ся маєш, як в тебе справи? Co nowego? Ще раз. Co nowego, тобто що нового. Або ж co słychać? Ще раз. Co słychać? Що чути або просто як ти? Ці фрази в неофіційному стилі ми можемо вживати замінно, це свого роду синоніми. В офіційному натомість варто додати пан або пані, це відповідник нашого ви. Думаю, це ви вже точно запам'ятали. Отож, звучатиме це так. Jak się pan ma або jak się pani ma. Повторюйте за мною ще раз. Jak się pan ma, jak się pani ma. Або co nowego u pana słychać, чи co nowego u pani słychać. А що ж відповісти на це питання? Можемо, звісно, сказати, тут в залежності від вашого настрою, давайте глянемо спочатку на позитиви, в porządku, тобто все в порядку. Dobrze, świetnie, або ж wspaniale, це чудово, неймовірно. А тепер в іншу сторону, може być, тобто може бути, як українською. Źle, погано, або ж bardzo źle, дуже погано. І гірша ситуація – fatalnie або tragicznie. Ну а якщо ми вже так розговорились, то давайте дізнаємось, як звати нашого співрозмовника. Варто тут запам'ятати фрази «як masz na imię», ще раз, «як masz na imię» і «як się nazywasz», «як się nazywasz», тобто як тебе звати, і тут тільки одна увага. Перша фраза відноситься до імені. Коли нас запитують «як masz na imię», то ми відповідаємо «mam na imię», наприклад, Марія. Натомість, коли чуємо «як się nazywasz», то нашого співрозмовника цікавить не тільки наше ім'я, але також прізвище. І, звісно, пам'ятаєте, що в Польщі немає такого, як по батькові. Отож, на питання «як się nazywasz» відповідаємо «nazywam się» і даємо своє прізвище або прізвище та ім'я. Тобто, вказуємо «nazywam się», наприклад, Марія Новак, або попросту «nazywam się Nowak». І відповідаємо спочатку в версії неформальній «Miło cię poznać», тобто приємно з тобою познайомитись. «Miło cię poznać». А більш формально «Miło pana poznać» або ж «Miło panią poznać». І тут варто додати ще «wzajemnie». Переклад, думаю, зайвий, адже це як наше українське «навзаєм».
В діалозі часто виникає питання «Skąd pochodzisz?» Ще раз, «Skąd pochodzisz?» Або ж формальна версія «Skąd pan, pani pochodzi», тобто звідки ти або звідки ви. Давайте повторимо ще раз повільно. Skąd pochodzisz? Skąd pan, pani pochodzi? Думаю, різницю між офіційною і неофіційною версією ми вже знаємо, ми її бачимо і розуміємо. Але відповідати на це поставлене питання ми ще не вміємо. Тому ж давайте спробуємо відповісти. Скажемо «Pochodzę з», наприклад, «Pochodzę з України», «Pochodzę з Польськи» чи «Pochodzę з Wielkiej Brytanii». Переклади бачимо на екрані. Але пам'ятайте, це не мусить бути тільки країна. Можемо назвати місто, село і сказати, наприклад, «Pochodzę з Варшави», або ж, візьмемо собі «Pochodzę з Брунова». А як комусь притакнути, якщо зрозуміли, про що йде мова? Або ж вказати на те, що ви взагалі не розумієте співрозмовника, адже такі ситуації в нашому діалозі також бувають. Отож, скажемо «розумім», тобто розумію, «розумім». А якщо ні, то додаємо «не», «не розумім», не розумію. Якщо варто повторити, то просимо «прошу повторить» або ж повним реченням «не розумім», «прошу повторить». Якщо вам дійсно важко вести діалог і наша польська, скажімо, закінчується після привітання, то можемо сказати «не mówię po polsku», тобто я не розмовляю польською, або ж «не rozumiem polskiego» чи «не rozumiem po polsku», тобто я не розумію польської мови. Якщо ж все-таки є питання до якоїсь частини речення, або ви просто не все зрозуміли, то можете, наприклад, запитати «Co to znaczy?» Ще раз. «Co to znaczy?» Тобто, що це означає? Досить просто звучить, правда? Іноді бувають складніші ситуації, де треба попросити про допомогу. А якщо ми в новому середовищі, то такі прохання бувають досить таки часто. Отож, скажемо «Przepraszam, czy mogę prosić o pomoc?» Тобто, перепрошую, чи можу я просити вас про допомогу? І це, звісно, було офіційним тоном, а неофіційно скажемо «Przepraszam, czy mógłbyś mi pomóc?» Або навіть просто без «przepraszam». Тобто, чи міг би ти мені допомогти?
Бо, звісно, бувають різні ситуації і потрібно до когось часом, наприклад, зателефонувати. Що тоді скажемо? Чи mogę od pana або od pani zadzwonić? Тобто, чи можу я зателефонувати з вашого телефону, а дослівно зателефонувати від вас? Без пана і пані, тобто застосовуємо неофіційний стиль. Чи mogę od ciebie zadzwonić? Якщо вдалося зателефонувати, то тепер подякуємо за допомогу і, звісно, подякуємо польською. Як скажемо? Скажемо dziękuję або dziękuję serdecznie, тобто дякую та щиро дякую. Давайте глянемо на щоденну ситуацію, де польська мова просто необхідна. Яка це щоденна ситуація? Ну, наприклад, в магазині. А там ми щодня, погодьтесь. І хочемо запитати, ну, наприклад, про ціну. Що скажемо? Запитаємо, ile to kosztuje? Тобто, скільки це коштує? А якщо захочемо розрахуватись, а, наприклад, пані касир скаже нам, чи ма пан або пані дробне? Ну, то про що їй йдеться? Звісно, йдеться їй про дрібні, тобто про монети, тобто чи є в нас копійки. Або ж запитає, płaci pani kartą чи готівкою? Тобто запитує нас карта чи готівка. Тут дещо схоже з українською, і нам не повинно це десь там помилитись. Звісно, можна самому одразу сказати «zapłacę kartą» або «zapłacę gotówką», тобто я заплачу картою або ж заплачу готівкою. Але пам'ятайте, нове місто – це не тільки нові люди, ситуації, але також нові місця. А дорогу знайти треба всюди. Тому на вулиці ми можемо запитати у когось «Gdzie jest?» І вказуємо місце, або «Gdzie znajduje się?». Наприклад, «Gdzie znajduje się Pałac Kultury i Nauki?» Або «Gdzie jest szkoła językowa?» Думаю, це питання варто запам'ятати, адже не завжди в нас є можливість перевірити маршрут згідно карти Google. Наостанок хочу додати вам слова, які знадобляться в екстремальних, екстрених і неочікуваних ситуаціях. Звісно, ми не застраховані від неприємних випадків, дай Боже, щоб їх було якнайменше, але коли будемо потребувати допомоги, можемо крикнути, варто завжди крикнути pomocy або ratunku, тобто допоможіть, рятуйте. Повторімо ще раз. Pomocy, ratunku. Якщо ж ви є свідками якоїсь неприємної ситуації, наприклад, крадіжка в метро, досить часто таке буває, то зверніть комусь увагу, говорячи «Uwaga» або «Ostrożnie», тобто обережно. Повторимо ще раз. Uwaga, ostrożnie.
Сподіваюсь, ці фрази стануть вам в нагоді. Більше слухайте польську розмовну на вулиці, в магазині, де ви тільки є, і старайтесь повторювати за носіями. А на сьогодні це все. Побачимось в наступному уроці. Гарного вам дня і бувайте! Па-па!